Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Zombie Battle Tycoon. Перед початком відео, як завжди, будь ласка, спустіться вниз та поставте свою королівську вподобайку, щоб я знав, що вам подобаються мої відео. Не забудьте також підписатися, якщо ви якимось дивом ще цього не зробили. Ось цих людей я добавив до себе в друзі в Роблокс. Якщо хочеш, щоб я добавив тебе, то пиши коментар зі своїм ніком. І також підпишись на мій телеграм, посилання на який є в описі до цього відео. А ми починаємо грати, і перше, що ми тут побудували, це зомбі батл лабораторію. Так, я не зрозумів. Я сів в повітря якось. <laughs> Нам терміново треба кеш. Нам терміново треба кеш для того, щоб прокачати тут ще одного тіпа. І я так зрозумів, що ці тіпи і будуть приносити <laughs> нам гроші. Зачекайте, я... <laughs> Як я вилажу на ці столи, господи. Так, подивимось. Наступна хвиля починається через 4 хвилини, я так зрозумів, у нас ось тут зверху пише. І нам терміново треба встигнути прокачатися. І так, що тут у нас? Нічого собі, я можу так стріляти в зомбі. Ага. І що нам ще тут треба прокачати? Walls, це стіни. Правильно, стіни нам дуже треба. Нам ще б двері закрити, щоб до нас зомбі не лазили. Так, ще качаємо і ще качаємо стіни. Окей. Тепер нам треба 500 на двері і ще 250 на стіни. Так, а у нас зараз скільки? У нас зараз тільки 260. Нам треба більше грошей. Нам треба більше грошей, щоб отримати більше грошей. Нам треба прокачати наших типів, які отут за нами працюють. Мені цікаво, що це за сервер. Це сервер, він приносить нам гроші чи ні? Опа. Зомбі прийшов до нас раптом. Опа, іще зомбі. Опа, іще зомбі. Так, перезарядка, перезарядка, нормально. Йоу, man, а на що ти сюди прийшов? Так, забрали, забрали зомбі. Надіюсь, ми отримали з них гроші з цих зомбі чи ні? Ну, поки що ці зомбі такі тупуваті, тупуваті. Я не те прокачав, йо-майо. Зомбі поки що тут тупуваті. Он, я бачу, як вони йдуть просто. Бам, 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 бам. Міні-зомбі, він мене ледве помітив. Тут якийсь жорсткий зомбі, енергетичний. І на мене вже ці зомбі нападають, чи що? Я не зрос. 47, давай, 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 убиваємо. Все, А, ми вбиваємо ще й зомбі золотих, і не тільки золотих, я так зрос, і нам даються гроші. Так, ну все, ми, дивіться, ми тут зробили, нам би, знаєте, що Windows. Опа, Windows поставив. Жорсткий зомбі-чарівник <laughs> просто вбився. Окей, мені подобається, що вони просто вбиваються. Погнали далі. Так, ми прокачали собі, у нас вже є УЗІ. Ну, це точніше не УЗІ, це ТЕК 9, і у нас є УЗІ. О. О, господи, що це таке? Мені страшно, це зомбі-самовбивці чи що? Зачекайте, у нас тут є якийсь гараж, нью, автомобіль, типу, чи що? Ага, там іде ще один крутий зомбі. Так, нам треба, дивіться, нам треба стріляти. Так, щось, ого, тут тільки 15 патронів в магазині, щось це дуже погано. Так, вбили, забрали ще 1000 грошей. Так, нормально, мені подобається, нам тут треба, коротше... Ой, хто це тут стріляє? Алло. Ага, це чарівник.
По нашій базі стріляє. Ми його замочили, отримали з нього ще грошики. Так, погнали, погнали, прокачаємо щось уже можемо. О, ще стіни прокачаємо. Давайте ще тут щось, weapon. Це бомба, типу, чи що? Чи це бункер якийсь? Так, у нас тут Мак 10. Ще якісь мапи. Ну, тут поки що я не знаю, що нам треба робити. Тому так закриємо. Добре, що у нас нескінченна кількість патронів. Так, у нас тут є грошики. Ми тут. Опа, <laughs> сюди. Так, у нас є Узі і у нас є. Ух ти що, ти що. Мочимо мага з ружья. Бачили? Так, ще стіни будуємо в гаражі. Нормально, нам поки що грошей вистачає. Так, Софія, привіт, Софія. Вибач, Софія, але у мене тут зомбі. Так, Софія, привіт, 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 Каспере, привіт, Софія. Привіт, треба написати. Привіт. Нам треба забрати ще наших грошеняточок. Забираємо і куди ми залазимо? Привіт, залазимо сюди. Так, ми прокачали ще одного тіпа, я так зрозумію, зомбі батл щось. Він мені буде качати мої грошики. Так, там бочка якась з'явилася. Цікаво, цікаво. Я рада тебе побачити. Софія, я також тебе радий бачити, але як ти бачиш, тут дуже небезпечно. Тут зомбі якісь. О, там взагалі що це? Це зомбі такий? Це зомбі. Ага. Зомбі-майнер, зомбі-майнер. Давай, давай. Опа, хорош. Ай-яй-яй! Зачекайте, не заважайте мені. Так, зомбі-майнер ще замочили. Так, давай, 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 давай. На, зомбі рожевий. Все, рожевий. <laughs> Рожевий. Все, ми зомбі замочили. Так, і тепер нам треба що? Тепер нам треба. Де тут прокачка? Мені треба ще щось тут прокачати терміново. Сюди, сюди, давайте. Ну да, це ж типи гроші нам майнять. Наскільки я дуже хочу, щоб вони це робили, насправді. Ну, нібито ми вже більше отримуємо. Так, забираємо ще гроші. Ще, що це тут у нас таке? Нормас, погнали. 5. Окей, у мене є автомат нарешті. Нарешті у мене є автомат. І лицаря ми замочили. Дивіться, гігант просто гігантський, на. А з нього ще спавняться. На. Ой, ще маленький. Це знаєте, хто це? Це цей слайм із Майнкрафту. Коли його слайми вбиваєш, то їх теж стає дуже багато. Оце чисто слайми. На, куди? Так, мені дається зато за них багато грошей. Чудесно, так он. Давай, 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 давай. Ми як в тирі, ми як в тирі. Добре, що тут розкиду немає. Ага, я знав, що ти прийдеш. На, на. Та чо, я ж тебе вбив, йо-майо, що він мене знову починає стріляти? У мене вже 8 тисяч є. І за 8 тисяч мені. Так, сюди, щось світло, все, прокачуємо, у нас тепер тут світло. Можемо ще якийсь автомат крутий. Так. Ага. Непогано. Мені просто потім буде цікаво, у мене ж будуть з'являтися ще більше зброї, як мені потім її міняти, коли у мене всі слоти заповняться. Не заповняться, точніше, а заповняться. Так, нормально. Знову величезний зомбі, ми його мочимо.
Нормально. Давай, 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 давай. Тут уже 50 снарядів в магазині, мені це дуже подобається. Так, да, на, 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 мочи, мочи, мочи. Бам-бам-бам. Давай, каде, каде, каде. Йо-майо, мене замочили зомбі. Так, мені треба нова зброя. Беремо оцю штуку. Беремо оцю штуку. Будемо її. Так, у нас є емочка ще. Так, ну поки що, дивіться, поки що мене замочили, йо-майо. Так, на. Ти в мене камінням кидаєшся. Все, мені нормально, треба перезарядитись. Ну я вже швиденько так бігаю, нібито, дивіться, вони мене не доганяють поки що. Знаєте, що мені саме більше приколує? Що я тут уже собі гараж такий нормальний прокачав, і саме головне, що я випадково абсолютно його прокачав. Я просто бігав, от зомбі тікав і випадково наступав на зелені кружечка такі і качав ці штуки. Але мені поки що не треба його качати. Мені б грошей зараз би заробити, прокачати мою базу. Я один одиньохенька в цьому просто безумному світі, там бази інших гравців. Але зомбі я не бачу, і це дуже добре. Добре, бо вони мене не б'ють, але погано, що я не заробляю взагалі грошей. Ну, вони там якось майняться, фармляться, мої комп'ютерщики мені гроші, біткоїни взламують, гроші мені на гаманець переводять. А, тут ще маленькі залишилось, йо-майо, та пропадайте ви вже. Давайте, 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 давайте. Все, всіх замочив. По 1000 з кожного маленького ще мені далось нібито. Чи це з усього зомбі? Опа, що там випало з них, ви бачите це? Там шахтар поки що йде. Так, пішліть прокачаємо тепер нашу базу краще, бо щось ми вже про неї взагалі забули, просто бігаємо, мочимо цих зомбі. Мені треба. Що тут? Все, що, коротше, можна, все качаємо. Давайте ще одну кімнатку. Так, мені б ще одного комп'ютерщика. Так, треба 1500 на ще одного комп'ютерщика. У мене якраз тут назбиралось уже 11 тисяч, прикиньте, 11 тисяч на комп'ютерщика. Тому я їх отак збираю. Окей, комп'ютерщика. Тут ще прокачую нову собі збройку. Це якийсь, ага, так, беремо тоді емочку, буде у нас емочка. Вона повинна бути сильнішою. Хоч у неї мало хп, так, стіну ще сюди поставимо. Хоч у неї мало хп, все одно емочка, по ідеї, повинна бути сильнішою. Так, тут у нас тіпи збирають мені грошики, файлики з серверної. Окей, мені це подобається. Так, збираємо ще кошти наші. І мені цікаво, ми тут можемо ще якусь штуку прокачати. У нас є Windows, качаємо Windows. У нас є ще стіни, качаємо. Траки. У мене є Хаммер. А що тут ще з траків у мене є? Ага, у мене вже є джип. Капець, у мене аж менюшка залагала, довелося перезапустити гру. Так, прокачуємо тут ще щось. Я завершив на тому, що я, дивіться, я вибирав собі Хаммера. Я хотів, точніше, джипа, я хотів його заспавнити. Все, погнали. Кудись можемо їхати? А стріляти можемо одночасно і їхати, і стріляти? О, ні, не можемо. Там ще хтось, дивіться, хтось їде. А ми можемо збивати зомбі? Да, дивіться, ми можемо збивати зомбі. Так, я вийшов, я вийшов. Допомагаємо, допомагаємо, типу, допомагаємо. Ого, ти що, ти що, bro, ти що? Тут у нас зомбі, дивіться, з автоматом ще був. Ну ми так допомогли, грошей заробили. До мене зомбі пригає, пригає. Фу, та йо-майо, ох, як їх тут багато. Сідаємо. Драйв. Ай, мене замочили, я розсипався, як кубики Лего. Капець, що це жорсткі тіпи. Щось дуже жорсткі тіпи. Добре, що хоч в мене гроші залишились. Ми тут ще прокачали щось. У нас є вже другий поверх, до речі. На другому поверсі ми також, напевно, можемо прокачувати тіпів, які будуть нам тут заробляти грошики, що ми, власне, й будемо робити. Я думаю, що наша тактика буде така сама, як тактика на Tycoon War, коли ми спочатку прокачували тіпів, які приносять нам гроші, а вже тільки потім все інше. Мені цікаво, що це. Хопа. О, тут ще тіпи будуть заробляти мені гроші. Дивіться, хорош, хорош. Гарний вклад, я вважаю, дуже гарний вклад. Ще тут підзбираємо грошиків, поки що зомбі до мене не йдуть. Ви бачили, у цього тіпа, до речі, база отака захищена, а у мене ні. У мене база не захищена абсолютно. В нього, типу, купол є, стіни, а в мене взагалі і купола, ні стін. Капець, я чувствую себе якимось бомжом чисто. Нам терміново треба супер круто прокачати нашу базу, тому я йду зараз прокачувати ще одного комп'ютерщика, який буде приносити нам гроші. Так, через 5 секунд щось почнеться. Наступна хвиля, да? Наступна хвиля. І всі зомбі біжуть до нього. Ніхто зомбі не біжить до мене. Алло, я теж хочу з вами повоювати. Біжіть до мене. Зомбі. Оночка на горі якийсь там зомбі. Біля короля. Так, ну ми щас його замочимо. Нормально, давай, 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 давай. Замочили. Так, тут у нас зомбі. Так, ще мочимо. Хорош, заробили вже 8 тисяч доларів. Прикольно, що у невидимок очі світяться. Але погано, що до нас взагалі ніхто не йде. Ну, може і на краще насправді. Може і на краще, тому що, дивіться, там щось хвиля почалась. О, там іде, іде до нас, іде. Це якийсь бос зомбі! А, ну ми до нього. О, він до нас, він на нас загрився, хорош. Бос зомбі загрився на нас. Мочимо спочатку цього. О, він на нас іде. О, долітає. Все, погнали. Погнали, мочимо боса зомбі. Ой, відчуваю, що ми його, звісно, не замочимо. Ой-ой-ой. Нам ще будуть мішати. Нам ще будуть заважати отакі. Дивіться, ми по нього потихеньку. Він медленний поки що. Нам треба за цими поки що розібратися. Так, все, погнали, мочити цього. Добре, що кожен патрон у нас, звісно, в цього короля зомбі входить. Але, ну, ми дуже ще слабі. Ага. Стріляй і далі, а я тебе буду просто мочити. Так, на кого ти там загрився, ти? На мене агришся, а не на когось там. О, він на того типа, він загрився на того типа, бо він був ближче до нього. <laughs> Я випадково, вибач, bro. Я мочив цього зомбі. Тут якийсь взагалі жорсткий. Так, мені треба. Настав час тікати додому. Капець, я зі своєї бази не можу, на жаль, цього мочити, з вікна, як мінімум. Але буду мочити отак зверху, дивіться. Так, надіюсь, що нашу базу не розмочать. І надіюсь, що ми не зря заагрили цього тіпа на нас. Дуже на це надіюсь. О, як жорстко. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. <laughs> Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, що це за передряга така? Капець, жорстко по мені мочать. Так, швиденько, швиденько забираємо. Опа, мене застрелили, ну нічого страшного.
Прокачуємо. О, у мене є амуніція. Амуніція забираємо. Ага, мене знову замочили, та що ж це таке? Так, в мене нова тактика, в мене нова тактика. Мені треба амуніцію терміново, терміново нова амуніція. Хопа, забрали. Так, дивіться, зараз все берем, все берем і погнали. Дивіться, він зараз за нами піде, коротше, він за нами піде, а ми його обманемо. Іди сюди, сюди. Так, спочатку цих треба замочити. Спочатку цих треба замочити. Так, чого ти мого боса тут стріляєш? Це мій бос, йоу. Так, будемо просто від нього тікати, будемо просто від нього тікати поки що. І що ти мені зробиш? Та нічого ти мені не зробиш, bro. А ні, ти мені щось зробиш все-таки. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. КД, КД, поки що у нас КД тут. Так, ви хто тут такі? Я вас не звав, ідіть отсюда! Так, тікаємо, тікаємо, зараз ми його замочимо. Ми його зараз замочимо жорстко, погнали. Ми можемо, знаєте що? Ми можемо дозволити цьому. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ми можемо дозволити цьому вертольотчику, коротше, ну, зняти дуже багато хп. Поки що тікаємо. Поки що у цього боса, коротше, 14 тисяч хп. Опірата дуже багато хп. Так, КД прокачуємо, щоб він сюди не заліз більше. Ага, сюди до мене аж телепортуються. Непогано. Він пропав. Чи його замочили жорсткі типи інші? Якщо його замочили жорсткі інші типи, то це дуже прикро. Бо то, що я хотів його замочити, так вони, виходить, забрали мій лут, забрали мою перемогу. Треба прибігти до них і замочити їх. Що це таке? Що це він прийшов мочити мого типа, я не зрос. На, туди його. <laughs> Нічого забирать мого типа крутого. Ладно, він там всередині, ми вже до нього всередині не доберемося. Зараз у нас уже підсобиралося трішечки грошей, 21 тисяча, хоча було, здається, набагато більше. Тому зараз прокачуємо наших крутих типів, які нам будуть приносити ще більше грошей. Так, будуємо їм стіни, звісно ж. Капець у них тут коморка. У нас тут насобиралось 92 тисячі, поки ми тим босом билися. Ну, це гріх не відмітити. І ми це будемо відмічати шляхом того, що будемо спавнити жорстких типів, які будуть приносити нам ще більше грошей. І взагалі ми тут абсолютно все не спавнимо. Все, що зелене, все, що бачимо, та й будемо спавнити. Погнали. Так, забрали. Так, тут зомбі взагалі з сокирою. Пожежник, пожежник. Тепер у мене є міни, я можу міни ставити. Я можу її сюди поставити. Поки ми бігали, 15к на базу забрали. Так. Ого, пригун, диви який. Так, оночки, я ще бачу там золотого. Золотий це досить таки крутий, коли його вбиваєш дуже багато. Плюс 14 тисяч далось нам, прикиньте. Так, прокачуємо, прокачуємо нашого тіпа. Ми вже стіни непогані такі прокачали. Дуже радий цьому насправді. Так, дивіться, все, нормально, нормально. Ще тут щось. Давай, звісно. На другий поверх. Та, легко. Вон там якийсь жорсткий. Так, хто ти? Хто ти? Хто ти? Замочили, замочили, так. Давайте швиденько підемо, зараз заберемо ще грошики, які тут у нас заробилися. Це 22 тисячі. І ми за ці 22 тисячі прокачаємо Підлогу. Так, у нас тут є покращена armor, то ми її також прокачаємо. У нас тут є АВП, прикиньте. Не долітає, на жаль, до нього. Окей, тоді. Що, подивимось, хто тут ще нам що, скільки може заробити. Тут ми нібито все прокачали, але нам треба більше. Нам треба більше айтішників, які будуть майнити нам біткоін, за яким ми будемо тут все прокачувати. Тому нам треба стіну прокачав. <laughs> Капець, біг взагалі сюди, щоб подивитися, що тут ще можна прокачати. А як результат прокачав стіну. Ну, нічого страшного. Так, тут нібито все прокачано. Тому зараз ще заберемо грошенят наших і підемо прокачувати. Вже виходить третій поверх можемо прокачати чи ні? Чи тут тільки двохповерхова така штука? Та ні, можемо, третій поверх ось буквально. Так, тут медік, тут стіни, окей. Забираємо ще тут у нас кількість грошей. І пішліть подивимось, кого ми ще тут можемо помочити. Ті бочку несе до себе, прикиньте. Все, вбили. Тільки не вбийте. Все, я забрав. Блін, мене вбили, капець, поки я бочку забирав. Йо-майо. Що ж це таке? Не везе мені. Давай, давай, швиденько, швиденько забираємо. Значить, тут armor плюс 30, окей. Заберемо цю штуку, беремо цю штуку, погнали. Ех, бочку ми вже не заберемо. Бочку ми вже не заберемо, її той тип забере все-таки собі. Хоча ми ще можемо за це позмагатися. Капець, тут навколо цієї бочки будуть справжні баталії. Тут і тіп другий буде мені заважати, і зомбі будуть різні мені заважати. І поки я щас оце зомбі вбиваю, так? Капець, ну мені краще тоді відбігти. Мені краще тоді відбігти. Так, ти що тут робиш? Капець, він мене замочив все-таки. Біжить по бочку, біжить по бочку. Ні, бочка буде моя, давай сюди. На базу раз. Де тут два? Все, погнали. Погнали, все-таки бочка буде моя. Я сказав, що вона буде моя. І я навіть цього типа вбивати не буду. Хай він там розбирається з цими зомбі. Хай вони його вбивають, хай він їх вбиває. А я піду заберу свою діжку. Так, все, замочив цього типа. І діжка пропала! Йо-майо, ми дуже довго її ніхто не підбирав, вона аж пропала. Ну все, тоді біжимо додому, а що робить? Що робить? Хотіли діжку отримати, а не вийшло. Але ми й другим не дали. <laughs> Так, мочимо ще тут вогняних зомбі. Мені б насправді цікаво було б подивитись, де тут золотий зомбі, чи є він взагалі цей золотий зомбі. Бо він дуже багато грошей приносить, від яких би я абсолютно не відмовився. Так, замочили. Ну, звісно, ці звичайні зомбі дуже малувато нам дають. Так, ну нам треба, я так бачу багато ребітів, щоб тут когось нового поставити, поспавнити. Так, все, додому, бро. Додому. Так, подивимось, скільки у нас тим часом тут уже назбиралось грошей. 74 тисячі, чудесно. Тому ми йдемо зараз на останній поверх і будемо зараз прокачувати. Ні, мені не треба. Мені це не треба. А де тіпи, які грошей заробляють? Йоу, нічого собі на третьому поверсі у нас тут. Мені цікаво, де тут моє ХП пишеться, до речі, щоб я знав. То я не знаю. Так, у нас є аптечка. Так, і що тут у нас? Скільки у нас? 9 тисяч у мене є. Ще 25 сюди насобиралось. Так, мені треба ще айтішників. Де мені ще айтішників? Ще одна стіна. Капець, одні стіни, айтішники де? Так, одягли, забрали. Тут у нас ще ЮМП є. О, до мене приїхав.
Все, нічого сюди було приїжджати. Це моя база. Так, тим часом ми заробили грошей, тому робимо тут стіни. Опа, непогано. У нас уже є стіни, за які ніхто не може переходити. Круто. Так, ще 17 тисяч забрали сюди. Що ми ще тут можемо покращити? Га? Так, а наша нам ця решотка, мені цікаво. Бам, я як змійка, бам-бам. Наша мені ця решотка, якщо в мене в гаражі дирка просто? От скажіть. Наша мені оці штуки, я що роблю? Це типа тауери. А, це будуть башенки, з яких будуть потім стріляти тіпи. Ну, надіюсь, що це так насправді. І мені треба тут знайти, де прокачати нормально вхід. Так, щось я прокачав. А все, вхід я прокачав. Сюди більше через гаражик ніхто не зайде. Мені цікаво, через задню стінку хтось зайде, бо там нібито був прохід. А, ні, там є прохід, але він закритий повністю червоною лінією. Ми туди ходити більше не будемо. Так, забрали ще грошей. Забрали ще грошей. Ми вже мочили супербоса величезного. Так, відкриваємо, відкриваємо. А воно вниз відкривається, я думаю, воно вверх буде відкриватися. Ага, і що ти сюди прийшов, шахтар? Получив? Так, мочимо цих, мочимо цих. Беремо 4, кидаємо. А, блін, тут ще перезарядка треба. Ти, що сюди прийшов? Воєнні, чого ви сюди прийшли? Так, КД, КД. Нормально. Тут кадешимося також емочку. Що тут, хто тут ще, що тут ще, хто тут ще, де тут ще, га? Так, поки що ніхто до нас не йде. Тому йдемо забирати грошики. Грошики — це саме головне. Забрали грошики. І бом. Прокачали світло. Прокачали армор. Навіть два рази. Плюс 60 хп сюди одягнули. Так, у нас тут снайперка, на сімерочку буде снайперка. Снайперка — це круто. Снайперка — це клас. Снайперка — це супер. Дупер-дупер клас. <laughs> Так, дивимося. Не долітає, не долітає до цього типа нічого. А чому мені цікаво, от хвилі зомбі йдуть до них, а до мене не йдуть хвилі зомбі? Що це таке взагалі? Починаємо юмпом мочити. Юм, я думаю, що буде все-таки сильніший цих. А чого їх так багато тут? Так, швиденько, швиденько. Капець, тут ще й броньований і ще й з оружкою. Ой-ой-ой, їх тут скільки. Так, давай, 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 давай. Угу. На, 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 всіх мочу. Так, треба четверочку, треба четверочку. На, забрали. Мочи, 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 мочи. Капець, броньованого цього треба замочити. Він із пістолетом. Капець, що їх так багато? Ай-яй-яй. Їх треба тут всіх давити. Я тільки відвертаюся, їх уже більше стає і більше. Тепер мені треба забрати діжку. Забираємо. Тільки куди її здавати, я ще не знаю, бо я перший раз її несу. Але. Так, за мною тіп із гранатою. Ні! Ні! Ні!
Ти мене не взірвеш, бро, ти мене не зірвеш. Я від тебе тікаю. Я від тебе тікаю, друже. Ти мені не треба. О, він ще й тут і не один. Він ще тут і не один. Ні, ні, ні. Друже, навіть не думай. <laughs> Навіть не думай, друже. Так, швиденько, забігли, забігли. На-на-на-на-на. Ой, хорош, що ти взірвався, хорош, красавчик. Взірвався, молодець, обожнюю тебе, що ти зірвався, але є одна проблема. Ти зірвався вже у мене в території. Ти зірвався. Ой! А що це вас тут так багато, кенти? Алло! А що це вас тут так багато? Так, зачекайте. Мені треба терміново аж на третій поверх. Хто тут аж такий розумний? Так, зачекайте, зачекайте. Мені треба armor. Сразу активуємо. Все, забрали. Все, починилося. Так, беремо юмп. Погнали. На юмпі зараз. На юмпі на досвіді. Погнали. Хто тут у нас? Все, всіх замочили. Всіх замочили. Так, що тут у мене? О, у мене якийсь захисний бар'єр є. Непогано, мені подобається. Пішліть, прокачаємо ще тауера. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. Все, все прокачав. А діжку куди нести, не знаю. Так, дивіться, до речі, у мене є вже. Ага, це сюди. І гвинтокрильна площадка тепер у мене є. І ось така штука у мене є. І стіна, і сюди ще стіну. Та сюди, давай, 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 качаємо, качаємо. Так, прокачав. Все, гроші закінчились. Світло, тільки на світло залишились гроші. Так, тут взагалі, коротше, жорстко все відбувається. Все, я погнав. Я погнав у м'ясорубку, цього зірвав. Так, давай ще цього зірвати. Давай, ще зірвався тип. Все, погнали. Нормально. Поїхали, до речі, подивимося по цьому, погазуємо по території світу, подивимося, який взагалі цей світ. Для цього ми беремо. Ось у нас є отакий пікап, спавнимо його. Погнали, подивимось, що за світ у нас тут взагалі. Да, конечно, да. Ну тут я так зрозумів, просто коло. Всі по колу воюють. Ого, непогано по мені прилетіло. Тут щось на горі то повинно бути, чи ні? Ні, на гору ми не вийдемо. Тут, коротше, штука якась така незрозуміла. Зато дивіться, як на мене всі збігли із зомбі. Хе-хе. Непогано. Так, наша база десь тут. Я не пам'ятаю, оце, напевно, наша база. Та, тут гвинтокрил уже розвалена. Ну, така, коротше, база тут чинить, довго прокачувати її. Взагалі режим прикольний, але трішки, як на мене, затягнутий.